У коміксах D C та Marvel десятки та сотні унікальних та ультрасильних артефактів, від материнських коробок до камінців нескінченності. І ось D C, здається, створили ще один, точніше, ще одні. У новому коміксі Adventure of Superman The Book of El, який вийшов третього вересня, була представлена концепція нового артефакту, а саме сили Ольгруна, першого бога. Якщо зібрати сім фрагментів його сили, оцього бога, то можна отримати абсолютну владу. Десь ви таке бачили, напевно, так, не вистачає тільки рукавички. Ну і досить логічним кроком я бачу тут перенесення цієї концепції у новий світ D C U від Джеймса Ганна, бо у сучасних коміксах все робиться для кіно, а не кіно робить щось для коміксів. На тижні вийшов перший випуск Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder, в якому, як не складно здогадатися, ми вперше поглянемо на сольний комікс про Шредера. За синопсисом, після втрати контролю над кланом ноги, Шредер залишився сам на сам зі своїми проблемами, та тепер хоче мститися всім колишнім учням та союзникам у Нью-Йорку, які його і зрадили. Таке собі японський, ну, майже японський Френк Касл. Сценаристом значиться Ден Уотерс, а художник Мішель Бандіні. Виглядає комікс дуже красиво і треба почитати, хоч я і, скажу чесно, не фанат черепах у коміксах. Також цікаві події розгортаються у восьмому випуску коміксу про дует Росомахи та Дедпула. Повідомляється, що в новому коміксі герої зійдуться зі злим клоном Кейбла під назвою Нащадок. Цей чувак постійно генерує вірус Сіністера з майбутнього у нових і нових його видах та формулах. А тому команді треба буде зупинити клона та перейти до директриси Талін. Комікс вже вийшов, тож можете ознайомитися. Продемонстрували обкладинку двадцять третього випуску Ультимативної людини Павука від Гікмана. У передостанньому випуску перед Ендгеймом та появі Мейкера у всесвіті Absolute Marvel, Пітер, здається, нарешті таки вирішить свою головну проблему з кібергом Кінгпіном. І так, він не майже повністю кіберг, а лише покращена версія себе самого. Ну, це не важливо. Реліз коміксу варто очікувати у кінці листопада. третього грудня почне виходити нова міні-серія з п'яти випусків Hulk Smash Everything, в якій Hulk так знищить всесвіт Marvel. Так, комікс-гігант почав експлуатувати цю концепцію вже по два-три рази на рік з різними персонажами. Ось такі ось свіжі та дуже оригінальні ідеї в сучасних коміксах.
Ну а перед продовженням я хочу подякувати всіх спонсорів, яких ви зараз можете побачити на своїх екранах. По-перше, я хочу регулярно подякувати Дмитру Іванову, Ярославу Левченку, Фрімену, а також неймовірному Свироїду за їх підтримку. А також заявити, що у мене з'явилося два нових спонсора, і я хочу подякувати та відзначити і їх також. А саме Івана Сороку та Данила Кравця. Дякую вам, хлопці, дякую за підтримку і дякую те, що допомагаєте робити контент більше, якісніше та мотивуєте. Якщо ви теж хочете допомогти з розвитком проекту, можете перейти на Patreon та стати патроном. Буду вам дуже вдячний та сподіваюся не розчаровувати у якості контента. Поїхали далі! Якщо довго дивитися у темряву, то можна втратити багато часу. Краще поробіть щось інше та знайдіть собі справу. Але якщо довго чекати оновлень щодо гри Росомаха від інсомніаків, то можна отримати бажане. За інформацією Тома Гендерсона, цього вересня Sony проведе окремий State of Play, це така виставка, онлайн-виставка від Sony, де покаже новий трейлер або навіть геймплей гри. Нагадаю, що за чутками проект повинен вийти у наступному році та стати одним з флагманів Sony у дві тисячі двадцять шостому. Ну а тепер щодо нового D C. І в цьому мені допоможе Саша з канала Душнило.
Джеймс Ганн анонсував новий фільм про Супермена під назвою «Людина завтрашнього дня». Оформив його гарно, кожен офіційно причетний до фільму запостив у себе анонс із одним з трьох артів від художників коміксів – від Джима Лі, Хорхе Хіменеза та Міча Герадза. Судячи з того, що б'ються вони тільки на одному малюнку, а на одному арті Супермен навіть тримає викрутку, можна припустити, що у фільмі Кларк та Лекс об'єднаються проти сильнішого ворога, що згодом підтвердив і сам Джеймс. Можливо, ворогом виступить Брейніак, якого режисер якось навіть спалив на сторіборді до фільму двадцять п'ятого року. Сценарій Ганн вже написав і тепер править, а фільм не буде саме сиквелом Супермена, хоч і продовжуватиме історію фільму. Також події будуть зв'язаними із другим сезоном Миротворця. Окрім Супермена та Лютера, Лоїс Лейн офіційно гратиме важливу роль. Вже на свою участь натякнули Ізабелла Мерсед та Арон П'єр, які грають Хоукгерл та Зеленого ліхтаря Джона Стюарта відповідно. А за чутками у фільмі також можуть з'явитися Супергерл, Миротворець та Лобо. У мультфільму «Динамічний дует» проблеми. Хто не в курсі, це мультфільм про Діка Грейсона та Джейсона Тодда від студії Swaybox, яка спеціалізується на комбінуванні три ді та стоп-моушен анімації. Нещодавно офіційний сайт D C розкрив, що мультфільм таки стане частиною D C U, але зі сценарієм схоже проблеми, адже офіційно за чутками його зараз переписують Скотт Нойштедтер та Майк Ейч Вебер, яких ви можете знати за жахливим творцем Франко. А сюжет розповідатиме про двох Робінів, які тренуватимуться із Бетменом, щоб захищати Готем. І чесно, хоч мені й не подобається ідея робити їх двома Робінами одночасно, але якщо стоїть мета, щоб у D C U до появи Деміана у відважному та сміливому вже в Бетсім'ї були Робіни Дік Грейсон, Джейсон Тодд та Тім Дрейк, і при тому Брюса не було за сорок, зробити двох із них паралельно існуючими не така вже й погана ідея.
Ну а якщо вам подобається, як каже цей чувак, то раджу підписатися на його канал. Там відео виходить раз на рік, тож ви не втратите нічого, якщо підпишетесь сьогодні, а подивитесь це через, не знаю, років п'ятнадцять. Продовжу тему Джеймса Ганна та ді сі. Цей саме Джеймс, як і натякав, повернув до ді сі Шоло Марідуенья, який зіграв раніше у фільмі дві тисячі двадцять третього року «Синього жука». За чутками нас може очікувати: перше – ребут, який новий сольний фільм, друге – озвучення актором свого героя в анімаційному проєкті, який поки що не анонсований, але вже запланований та розробляється, та третє – поява в інших стрічках Всесвіту і навіть в іграх. Окрім цього, повідомили, що Алан Річсон та Кріс Пратт розмовляли щодо своєї участі у новому ді сі ю, і Джеймс Ганн не проти бачити обох, проте не на ролі Бетмена. Цього героя буде грати хтось інший. Можливо, на цю роль вже обраний Педро Паскаль, хто знає. Ну а Колін Фаррелл та його Пінгвін з'явиться у другому Бетмені. Проте його роль матиме епізодичний характер і навіть не другорядний. Шкода, чекаємо тоді на другий сезон серіалу, який, нагадаю, раніше був заявлений як міні-серіал, а потім був продовжений через його неймовірний успіх. Також Джеймс Ганн заявив в інстаграмі, що другий сезон «Миротворець» стане приквелом та прямим мостиком до людини майбутнього, а ка Супермен два, який не Супермен два, про який сьогодні вже розповідав Саша. Як, чому і нащо, ми дізнаємося в кінці сезону. Можливо, це пов'язано з тим, що Думсдей у ді сі буде грати дружина Ганна, можливо. А можливо, та оргія у першому епізоді матиме прямий вплив на продовження Супермена. Тепер купа новин щодо нової Людини-павук. Повідомляється, що Том Голланд отримав гонорар у розмірі двадцять мільйонів доларів за участь у новому фільмі Sony. Просто для порівняння. За перший сольний фільм актор отримав п'ятсот тисяч доларів, за «Месники три» – три мільйони доларів, а за «Немає шляху додому» – десять мільйонів доларів. Ось що значить будувати кар'єру. Далі повідомляють, що Каратель матиме більшу роль у фільмі, аніж просте камео або появу на початку. За словами Даніеля Рітхмана, персонаж Каратель буде найбільш прописаним та матиме найбільше екранного часу серед усіх другорядних персонажів фільму, як, наприклад, Халк та Єлена Белова. Так, вона теж за чутками буде в цьому фільмі. І окрім цього, у Френка в фільмі може з'явитися Леді Каратель, помічниця цього самого персонажа в коміксах, якою були декілька різних дівчат. Але їх об'єднувало одне – це жага мститися всім лиходіям та поганцям у світі Марвел.
Кінокомпанія Джекі Чана, Jackie Chan Stunt Team та він сам особисто будуть допомагати з постановкою бойових сцен у «Людина павук чотири», точніше, вже допомагають. Про це повідомив сам актор та відомий комуніст у світі. Чан заявив, що активно бере участь у зйомках та сам прибув на продакшн у Великобританію. Можливо, це такий хитрий спосіб вийти на ринок Китаю, але про це трішечки далі. Про Капітана Америку там ми ще про це згадаємо. Багато людей не зацінили пустку головного лиходія нещодавніх громовержців. І більшості він не сподобався не через акторську гру актора, чи діалоги, чи його сили, а через його дизайн. Днями виклали арти до фільму, де нам показали образи персонажів, які не були використані у фільмі. І хоча я не фанат такого, що було використано, що не було, це дійсно цікаво, але ну, фільм є фільм. Але ось ці образи, ну прям дуже соковиті. І знаєте, якщо темну сторону Боба змінять і зроблять схожим на те, що ви бачите на екрані, я буду просто нереально задоволений. А ще показали деякі арти до Міс Хвилинки, якою б вона могла бути у серіалі Локі та Дедпул і Росомаха так. Першочергово планувалося, що вона повинна бути і в тому фільмі. На зображеннях художників її можна побачити в образі різноманітних форм годинників, а також у вигляді людини. І так, по-перше, вона виглядає трішечки кріпово, а по-друге, більше нагадує не Міс Хвилинку, а прибульця із Стартрека Абрамса. Можливо, колись Марвел повернеться до цієї концепції і за чутками персонажа можуть повернути вже у наступних двох фільмах по Месниках. Зараз активно знімають серіал Квест Віжена, і ось з'явився витік, де можна побачити офіційне лого проекту. От така новина, яку ви заслуговували. Реліз, нагадаю, у дві тисячі двадцять шостому році на Disney плюс. Стало відомо, що колись Тора у ем сі ю міг зіграти... Так, давайте я дам трішечки паузу, щоб ви могли уявити свій ідеальний каст. Так ось. Всі, всі уявили. Правильно, ви всі подумали правильно, це Ченнінг Татум. Відомий танцюрист та трішки актор на тижні заявив, що колись зробив крок уперед на кастинг, але там його чекав режисер з цікавим завданням, яке він не здолав.
Я не дуже хотів бути Тором, але я хотів пройти прослуховування перед Кеннетом Браною. Після того, як я зробив один дубль, Брана сказав: «Тобі не можна рухатися, поклади руки на цей стілець». І я завмер. Він змусив мене завмерти. Після цього я п'ять років вчився контролювати вміння не рухатись.
У шостому випуску нового рана Капітана Америки нас буде чекати команда нових капітанів Америк, чи як це сказати? Точніше, не Америк. Коротше, виклали арти до майбутніх героїв, де можна побачити капітана Королівства, не плутати з капітаном Британії, капітана Франції, капітана Злоїбучу Русню та китайську копію Зірки, який є капітаном-комуністом, а який капітаном Китаєм. І знаєте що? Знаєте що? Автор коміксу Чіп Здарський в інтерв'ю заявив, що саме Зірка – це його фаворит та найулюбленіший новий персонаж. Хто б міг сумніватися? Дивно, що Стів Роджерс сам ще не почав говорити китайською та казати, що Тайваня не існує. От просто дивно. Марвел такий Марвел. Ну і ще ці самі комікси Marvel не були б коміксами, якби не піарились на інших продуктах Діснею. Нагадаю, що Marvel належить Діснею. Стало відомо, що увесь жовтень нові комікси Marvel у найрізноманітніших серіях від Павучка до Месників матимуть обкладинки, стилізовані під фільм Трон Арес, який виходить теж у жовтні. На мою думку, ідея прикольна, до того ж вона вже використовувалася у дві тисячі десятому році з сиквелом Тору, і пара обкладинок дійсно круті. Хоча в той же самий час є і рідкісні халтури. Ну, куди ж без цього. Ну а у вересні вийдуть десять ексклюзивних колекційних коміксів з унікальними обкладинками, присвяченим виходу мультсеріалу Marvel Zombie. На них ви можете побачити, наприклад, мертву чорну кішку, зомбі Гвен Паук, на диво дивний концепт зомбі-карнажа, не питайте, що це таке, та навіть Тора. Ну а головною дичиною я можу назвати ексклюзивні обкладинки жовтня, де головними героями стануть мапети, які відзначають свій сімдесятий день народження. Сказати, що це <laughs> дикий та смішний крінж, значить не сказати нічого. Я, коли я вперше це побачив, я дуже посміявся, особливо над саме іронією та пародіями на супервідомі арки коміксів Marvel. Це дійсно смішно. А як вам? Що вам сподобалось, що не сподобалось, яка новина була для вас найцікавішою? Чи раді ви, що Geek News знову виходить на каналі ТВОЄ КІНО Плюс? Напишіть у коментарях. Ну а поки ж все, побачимось у наступному випуску. До речі, єдиному каталозі всіх новин зі світа коміксів та супергероїв в українському сегменті Ютуба. З вами був Танос, бережіть себе, допомагайте армії та любіть комікси.